З нами на зв'язку Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати, член Української ради бізнесу. Вітаємо, пане Михайле.
Вітаю вас.
Пане Михайле, вчора йшов через базар і був приємно здивований, яйця подешевшали. От не набагато, але бачу по шість гривень, ну шістдесят гривень за десяток, а вже були сімдесят і більше.
Нарешті. Ну, в Києві сімдесят вісім, вірніше, сама дорога ціна була, є така мережа магазинів «Космос», вони такі, знаєте, більш дорогого сегменту, він уже йде як, ну, не клас люкс, а такий, як, умовно кажучи, бізнес-класу.
Скажіть,
От у них вісімдесят два, вісімдесят дві гривні кіло, десяток коштував. Це найдорожча ціна, яку я бачив у Києві. Ні, ну були міфічні розповіді про двісті тридцять гривнів, і, до речі, ваші колеги-журналісти, я задаю питання, а де він у Києві знайшов? І от журналіст показує сюжет біля станції метро, якийсь такий, ну, знаєте, як ото кажуть, кіоск. І там якась мила тітонька продає. Я кажу, слухайте, хлопці, ну ви просто детективи, це треба було знайти двісті тридцять гривнів. Може вони там, знаєте, як то кажуть, від е, е, в місячну ніч, а при цьому якісь чаклунки, мольфарки робили над ними маніпуляції, і ці яйця, ну, просто будуть такі заангажовані на якісь чудодійні властивості, тому що немає економічних підстав для такої ціни.
гаразд, а чи були економічні підстави зростання, адже зараз вони подешевшали, а дешевшають зазвичай навесні яйця, коли кури починають нестися масово?
А тут уже детективна історія, я можу сказати. Знаєте, а коли це починалося, то а, я проконсультувався із своїми колегами. У мене є товариш, який працює давно на цій системі, якраз на птахофабриках. І кажу йому: Володя, розкажи мені, в чому проблема? Він каже, проблема дуже проста. Для того, щоб курча стало куркою-несучкою, треба, щоб пройшло від чотирьох до шести місяців. Це в промислових умовах, там, де на фабриках. Якщо в селі у тітки, то там десь дев'ять-десять місяців повинно пройти. Ну, на птахофабриках трошки інша система вирощування курей несучих. От у березні місяці, коли повинні були посадити курча, яке знесло у жовтні і листопаді місяці, як ми розуміємо, в березні місяці птахофабрики мали і, і трошки інший клопіт. І просто-напросто, з одної сторони, ми втратили декілька великих птахофабрик. До речі, знаменита Чорнобаївка і ще й відома тим, що там одна із найкрупніших а, а, птахофабрик, яка забезпечувала південь України. Там було порядка, вони до в рік чи в місяць, по-моєму, до сімдесяти тисяч садили. Тобто там дуже великі була фабрика.
І її розбомбили у перші дні війни.
Її розбомбили і втратили просто-напросто. А, ну і а, вийшло так, що певну кількість курчат а, імпортують, тому що це спеціальні сорти курей несучок. Не тільки ті, які тітка підсипає під квочку, яка висиджує в селі, а імпортують. Їх треба було завести, їх треба було посадити і треба було їх виростити. От трапилася така технологічна перерва, коли у березні місяці е, курча не посадили і курка-несучка в жовтні місяці не виросла. Ну, це перше. Друге, а тут уже детективна історія починається. Я на минулому тижні зустрічався два виробника, один із Житомирської області, другий з Київської області. На щастя, їхнє виробництво не були в зоні бойових дій, в зоні тимчасової окупації. І кажу, хлопці, ну а тепер розкажіть мені зсередини, що проходить? Ну, хлопці так кажуть, розумієш, була дуже цікава ситуація. У січні місяці вартість десятка яєць було дванадцять гривень. Тобто дванадцять копійок яйце. І це, як вони кажуть, була для нас колосальна проблема, тому що собівартість була вища, аніж продажна ціна у мережі. Що робить з яйцями, не розуміли. А тут буквально за півроку ціна виросла в сім разів. Да, вісімдесят два, чи навіть сім з половиною разів, вісімдесят два гривні. Тому до певної міри підіграли і а, виробники, вони зробили начебто паузу в зв'язку з бойовими діями, була перерва, не розуміли, яка буде ситуація. З точки зору ведення бізнесу, ну, тут їм нічого не скажеш, тому що березень місяць всі були в стані легкого шоку, образно кажучи, не розуміли, куди бігти, що робити і а, кого і як рятувати. Вони всі стали на санітарну обробку. Два рази на рік вони роблять таку, як вони кажуть, санацію, тобто санітарну обробку, щоб уникнути захворювань і інших проблем. І от воно все це наклало, в результаті вийшла така пауза. Ну, а потім почався піар. Потім почали експерти себе піарити, кожен з них почав давати прогноз один страшніше іншого, про те, що все пропало. І коли скільки разів ми виступали, казали, ну не все пропало. Ну зараз пройде оцей технологічний період і листопад, кінець листопада, початок грудня місяця ми почнемо повертатися до, ну я не скажу до дванадцяти гривень, мабуть, ми це вже не повернемося. Но те, що відсотків тридцять-сорок буде дешевше, те, що ця ціна роздута, і те, що просто-напросто тітка на базарі продає по сто гривень, бо в неї купують, чого її не продавати? А що купують? Бо паніка. От ми самі до певної міри розкрутили. Ну, у мене у вас друге питання. От ви на базарі були, а яка ціна у Луцьку картоплі кілограм?
Картопля шість гривень в сітках, а так, ну, шість-вісім.
шість-вісім. А я що вас запитую? Я зараз готую матеріал, хочу написати, як наші корисні українські ідіоти підіграють російській пропаганді. А вчора один сайт розмістив таку інформацію про те, що ціна на картоплю виросла в листопаді місяці на двадцять шість відсотків. Ну, я читаю, думаю, якась фігня. Я ж перед цим от і виступав, і перед цим дивився, давали матеріал, коментував. По-перше, дати, наскільки виросла ціна з економічної, з експертної точки зору, буде неграмотно. Тому що ціна в Україні, країна, велика дуже країна із різними кліматичними умовами, від Полісся і до Бесарабії, від сухого уже на Бесарабії зараз такий, як його називають, балканський клімат, сухе жарке літо, і до Полісся, де вже як у вас зовсім інший клімат, зовсім інші ґрунти. І різниця в ціні була, сама дешева картопля продавалася в Мені Чернігівської області дві з половиною-три гривні за кілограм. Сама дорога картопля продавалася в Одесі на привозі тридцять гривень кілограм. От бачите, як п'ятнадцять разів різниця в ціні. Тобто вивезти
До речі, у нас, у нас у селах так і закуповують по дві-три гривні в людей, а вже перепродають на базарі по шість-вісім.
дві-три гривні. Ну так от бачите, вони не там продають. Треба їхати в Одесу, там тридцять гривень, там підйому п'ятнадцять разів. А в Луцьку то, то, то не заробіток. Але от дивіться, як можна вивести, наскільки виросла ціна в двадцять шість відсотків. Так на двадцять шість відсотків виросла в Одесі чи на Чернігівщині. От ви кажете, вона як стояла, так і стоїть. І я от починаю дивитися, вивчати, ну хто ж це зробив таку, і на підставі чого вони зробили на двадцять шість відсотків. І сказали, що середня ціна дев'ять гривень. Ну дев'ять гривень середньої ціни немає, бо в Луцьку шість, у селі три, а у Києві від десяти до п'ятнадцяти, а на модних дорогих базарах п'ятнадцять-двадцять кілограм. А сама дешева, якщо ми говоримо в магазині, то це в метро, і вона останні три місяці не міняється, у них стабільна ціна шість вісімдесят. Все. Але фейк пішов, і сьогодні Укрнет уже передрукував, що ціна на картоплю в Україні виросла на двадцять шість відсотків. Ну я кажу, слухайте, ви просто корисні ідіоти. У росіян дійсно виросла зараз ціна на картоплю, бо у них дуже багато було імпортне. Завести вони не можуть. Власної картоплі ніколи у них не хватало. І тепер вони дають аргумент для російської пропаганди. Смотрите, у проклятих хохлов тоже все плохо, не тільки у нас. От розумієте, от що таке, коли е, люди, які так звані експерти, хочуть себе крутонути, хочуть привернути до себе уваги, але на чому привертають? Привертають на негативі. Бо це проблема нашої журналістики, вони в першу чергу напишуть, що все пропало, аніж напишуть, що ціна у Луцьку картоплі впала з дванадцяти гривень до шести гривень. От коли мене запитують, що буде з цінами. Як будемо мати тверезу голову, то з цінами буде все добре.
Пане Михайло, ну все ж таки хочеться поговорити не тільки про яйця і картоплю, а й про інші важливі продукти, так, головні продукти споживчого кошика. <clears throat> Ми розуміємо, що є якісь і сезонні особливості, і інші, але зараз також в зв'язку з енергетичною кризою, мабуть, теж це велика проблема для бізнесу, для виробництва, можливо, якісь додаткові витрати несе бізнес, то хочеться дізнатися загалом, яка тенденція буде на основні продукти споживчого кошику, чи очікувати все ж таки в цю складну зиму, що хоча б не будуть рости ціни, чи може навіть на деякі продукти будуть знижуватися, як ви кажете, чи навпаки готуватися до гіршого?
Ну, в мене така позиція, знаєте, як кажуть, я атеїст взагалі-то, але а, як людина продвинута, люблю говорити, думка матеріальна, так? Те, про що ми думаємо, те й трапляємося. Якщо ми даємо собі установку на погане, то погане й трапиться. Але, тим не менше, коли була а, ота істерика з яйцями, я казав, ну, у тих, у кого слабкі нерви, купіть собі три десятка яєць, покладіть у холодильник, термін зберігання яєць дев'яносто днів. Ви точно будете спати спокійно, знаючи, що у вас лежить три десятка. Одна жіночка потім сказала, ви знаєте, я послухалась і купила, в мене два десятка лежить в холодильнику. Я кажу, ну от бачите, жіночка щаслива, у неї два десятка долежить до січня місяця, і тоді, коли ціна впаде, і вона скаже, я поїла дорогі яйця і почала їсти вже дешеві. Це так само історія була з сіллю. Пам'ятаєте, істерика про сіль була, коли до ста гривнів кілограм доходило. І одна ваша колега до мене дзвонить, бере інтерв'ю і каже, ой, кажуть, оцт подорожчав. А я ще сіль не поїла, ту, яку купила п'ятнадцять кілограм. Я кажу, ну от ми ж з вами закликали, що люди, не біжіть і не купуйте, бо чудесним образом через тиждень виявилося, що є запаси, двісті тонн лежало в одній торговій мережі на складах, а вони потім чисто випадково узнали, що в них є сіль. Але, повертаючись до вашого питання, абсолютно правильне і більшості людей воно хвилює. Давайте так. Те, що стосується соціального кошика, великих потрясінь не буде, переживати не треба. Ті, які продукти у нас є соціальними, вони гарантовані, і якщо там і буде ріст ціни, то це буде незначний п'ять-десять відсотків. Я от буквально взяв, мені попросив, зробили середні споживчі ціни, які у нас були, то ріст є, але ріст невеликий, і це скоріше пов'язаний із все-таки тими продуктами, де велика складова паливо-мастильних матеріалів, тому що ріст їх тягне. Ну, якщо ми говоримо про хліб, то тут взагалі цікава ситуація. У нас в такий час рік назад вартість тони зерна, тони пшениці доходила до дев'яти тисяч гривень. І у нас тоді ми збирали тут мукомелів з одної сторони, а, і хлібопекарів з іншої сторони, бо була кризова ситуація.
Одні не хотіли продавати дешевше, а інші казали, що пекти хліб дев'ять тисяч гривень тона, ну він не то, що не витримує, а там летить уже всяка будь-яка економіка. Зараз ціна, ви пам'ятаєте, впала в два рази, було дві тисячі, три, зараз чотири, чотири з половиною тисячі гривень. Тобто основна складова для росту цін на хліб, для того, щоб він був різкий, немає. Ну, крім того, він регулюється. Те, що ми говоримо молоко і м'ясо, в принципі, молочники теж не прогнозують великого росту на цін, тому що у нас навіть, як вони кажуть, профіцит виробництва молочних продуктів, не від того, що стали виробляти більше, може виробляють так, як є, і трошки менше, але від двох до трьох мільйонів, зараз різну цифру називають жителів, які виїхали на, за територію України, просто-напросто впало споживання. Нікому пити молоко. Тому, якщо й буде ріст, вони теж прогнозують, чисто от пов'язаний із паливомастильними, із ситуацією з газом, перебоями, ну, грубо кажучи, військовий вплив. Теж може бути порядка до десяти-п'ятнадцяти відсотків, не більше. Я позавчора зустрічався, ну, мені завжди журналісти кажуть, щоб я не казав назви структур, з ким я кажуть, бо це прикрита реклама, і не можна про це говорити. От, одним із найкрупніших.
У нас усе можна, пане Михайле.
У вас це можна, да? <laughs> Ну, добре тоді. Бо на національних каналах там зразу мені починають сказати, так, стоп, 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 не називайте, не називайте. Мене, у нас, у нас це не можна, у нас це заборонено. Да, я із якраз ем ха пе, тобто наша ряба, зустрічався з виробниками і задав їм питання, кажу, я регулярно виступаю на телебаченні, мені задають питання по цінам, який прогноз цін. От наша ряба сказала, що в них не планується підвищення ціни на курятину, що курятина найближчі місяці буде на тому рівні, як є, так як економічних причин для росту цін в принципі немає. Якщо ми з вами говоримо про соціальний кошик. Ну, в Луцьку, як і в Києві, в Києві кажуть, сімдесят відсотків кияни – це кияни у першому поколінні, які на вихідні їдуть в село, звідти везуть клунок із відром картоплі, моркви, буряку. І так як я думаю, що в Луцьку точно так же сімдесят чи вісімдесят відсотків жителі теж в першому поколінні, слава Богу, у нас є контакт з селом, тому якраз те, що стосується борщового набору, про який люблять говорити журналісти, так і експерти кажуть, от наскільки виросло. Ну, є магазинний варіант, це одна ситуація, а є варіант, коли привезли курку і все, що треба до борщу від картоплі, буряка, моркви і капусти з села, то це зовсім інша ситуація. Тому наше якраз із вами сільське коріння дасть можливість відповідь це на ваше питання, як ми переживемо складну зиму. Завдяки українському селу будемо мати надію, що ми з вами переживемо зиму нормально. Голоду не буде, це точно, це я вам гарантую.
Ну, це ми і самі якби відчуваємо, пане Михайле, але є ж ще такий національний продукт, як сало, і е, воно, ну, значно виросло, вже до, три, до трьохсот гривень сало стало дорожче, ніж м'ясо. Чому?
З свининою проблема. У нас же ж вели, декілька великих господарств, які вирощують. Так? От, верніше, давайте так почнемо. З чого складається ціна? Є ціна базару. Базар – це виробник, приватний сектор, який туди вивозить і продає. І є ціна, яка є у магазинах, у торгових мережах. Торгові мережі в основному, в основному, да, я перепрошую. Зараз телебачення пару хвилин і зайду, добре?
Или зателефонуйте, будь ласка.
А, да. Я думав, що він не спрацює, він працює. Да. І так, повертаємося. Є те, що стосується приватний виробник, який виносить на базар, і є там, де формується із торгових мереж. Торгові мережі, там є спеціальні санітарні вимоги, там є вимоги до фіто, як правильно, санітарний фітоконтроль, ціла мережа, контроль якості. Тобто там працюють із сертифікованими виробниками, тому що приватний, приватний, ну, грубо кажучи, дядько з села в торгову мережу, в Новус
Так, на жаль, знову у нас перервався зв'язок.
на базарі складається із попиту і, і пропозицій. І, чуєте мене, да?
Так, вже.
Так, так.
Так.
Чуєте нормально?
Так.
Так, продовжуйте.
Бо у мене написано низький уровень связи, перейти в режим только звука. Да. Тому, а, а, з одної сторони, в промисловому великих агрохолдингах, які займалися вирощуванням м'яса, а, на превеликий жаль, попали в зону бойових дій. Те саме, що трапилося з курятиною. З іншої сторони, з економічної точки зору, зараз виходить так, що наша спеціалізація на вирощування пшениці, на вирощування зерна, на вирощування олії, соняшника, а потім переробка олії, привела до того, що з точки зору бізнесу простіше займатися зерновими, ніж тваринництвом. Бо тваринництво – це цілодобовий, цілорічний бізнес, це треба зранку до ночі, це треба а, постійно цим займатися, а зерно весною посіяли, осінню зібрали, продали, і на тому все закінчилося. І гроші порахували. І от виходить так, що до певної міри, з точки зору економіки, знаєте, як було у вісімнадцятому столітті в Англії, вівці з'їли фермерів, да? Так у нас зараз пшениця їсть, грубо кажучи, тваринників. <clears throat> Бо з точки зору економіки вигідніше займатися рослинництвом, ніж тваринництвом. От і все це разом складає.
Пане Михайле, але воно б мало зараз змінитися, адже ж неможливо продати всю пшеницю за кордон, як раніше, то можна її згодовувати худобі і мати на м'ясі і заробляти.
Ну, бачите, пшениця такий товар, яка може лежати і рік, і два, і три, з нею нічого не трапиться. Коли витримуються санітарно-гігієнічні і температурні норми, вона буде лежати собі на елеваторі. І це не олія, яка через певний період стане гіркою, або, скажімо, інші продукти, які можуть, як овочі, скажімо, чи фрукти, які згниють. Ви розумієте, зерно може собі лежати і нічого з ним не трапляється. В цьому ж і суть, у чому, знаєте, кажуть, рулетка тих, хто займається торгівлею зерна. Продать зараз чи продать пізніше? Де та пікова ціна, як встигнуть продати якомога дорожче? От у мене один знайомий фермер, я йому кажу, що ж ти поспішив? Він каже, да, поспішив, продав і за, і за місяць втратив сорок тисяч гривень. Да? Тобто ви, всі вони притримують зерно, як правило, до кінця року. Кінець року, початок наступного року, як правило, завжди йде пікова ціна. І от той, хто встигає продати, отут уже пан або пропав. Можна збагатитися, а можна розоритися. Це ж бізнесові ризики.
Зрозуміло. Ну і розповідають, що на ринку зерна зараз почалися різні оборудки, адже великі фермери, вони всі працюють на біло, але тут у зв'язку з неможливістю експортувати таку велику кількість вилізли різні рішали. Чи правда це?
Я, чесно кажучи, такого не чув, але знаю, що авантюристи були завжди. Є і будуть до тих пір, поки є людина і є спокуса а, а, десь, знаєте, кажуть, на чомусь заробити. А, ну, на превеликий жаль, схеми існували і, і раніше різні. Я, до речі, недавно бачив, Гетьманцев писав про це у себе в телеграм-каналі, про те, що були недобросовісні експортери, які пропонували по-чорному експортувати без сплати. Тому я думаю, що тут людям треба просто не втрачати голову і не вестися на таку спокусливу пропозицію, бо як дуже часто такі спокусливі пропозиції закінчуються тим, що людина, як кажуть, залишається при своїх і втрачає все, що є.
Ну а загалом озимини засіяли вдосталь, все буде добре.
Трошки менше, посіяли менше відсотків на сорок порівняно з минулим роком, так як скоріше була, з одної сторони, трошки і проблеми із паливомастильними, і проблеми і з кадрами потрошку є проблеми, але скоріше проблеми були за погоди. Ви пам'ятаєте, вересень місяць йшли майже цілий місяць дощі. От, і були переживання зібрати урожай цього року, тому що соняшник було е, короткий термін, а там якби ще пару тижнів полили, то ми б і втратили той соняшник, який є. От, а так от була затримка якраз із посівною, бо трактор не міг виїхати в поле. Цілий місяць ішли дощі, але посіяли, будемо із зерном, будемо з пшеницею, голоду не буде, це точно.
І на цій оптимістичній ноті дякуємо вам.
А ми, а ми оптимісти, ми впевнені, що все буде добре, перемога буде за нами, буде хліб, буде пісня і буде перемога.
Однозначно, Михайло Непран, перший віцепрезидент Торгово-промислової палати, член Української ради бізнесу, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.